Вітаю в ефірі програма «Автопілот». З вами Рауль Чилачава, і сьогодні ми будемо тестувати нове покоління Nissan Teana.
Дизайнерам за агресивністю ліній вдалося приховати той факт, що автомобіль став ширшим та довшим, але при цьому знижено вагу кузову, підвищено його жорсткість і збережено кліренс у 13,5 см. Очевидно, що нова Теана виглядає зліше, динамічніше і їй не бракує цільності на відміну від попередниці. Тепер цей автомобіль важко назвати нудним та консервативним. Якщо порівнювати його з одвічним конкурентом Toyota Camry, Теані є чим похвалитись і навіть похизуватись.
Дизайн попереднього покоління Nissan Teana назвати видатним неможливо, але сьогодні автомобіль виглядає агресивно та має емоційне наповнення. Повинен сказати, що зовні автомобіль наблизився до преміального бренду Infiniti. Це, звичайно, добре для Nissan, але чи добре це для Infiniti? Побачимо.
Салон автомобіля просторий і не позбавлений вишуканості. Чимало сервоприводів, багато приємних деталей. Є чіп-ключ і, відповідно, кнопка «Старт». Салон шкіряний і добротний, сидіння зручні, а інженери не втомлюються нагадувати про технології НАСА, використані під час їх розробки та виготовлення. Це означає, що завдяки новій формі і підтримці тіла людини уздовж усієї лінії хребта, сидіння Zero Gravity допоможуть знизити навантаження на м'язи та хребет і покращити кровообіг, тобто зменшити втомлюваність, і можна буде довше залишатись за кермом з гарним самопочуттям. Переконатись в цьому під час тесту не вдалося, адже ми так і не доїхали до місяця. Втім так, скарг від вагомих частин тіла не надходило. До слова, підігрів сидінь гарантовано не лише передньому, а й задньому рядам. Важливим підсиленням стала мультимедійна система Nissan Connect з 7-дюймовим сенсорним екраном. До неї легко підключити телефон і доступитись до багатьох додатків і соціальних мереж. Є і навігація. Окрім Nissan Connect, на панелі приладів є 4-дюймовий дисплей бортового комп'ютера, на який виводиться інформація від аудіосистеми, дані про витрату пального, пробіг, тиск в шинах та візуальні підказки навігатора. Дисплей також відображає дані системи про моніторинг сліпих зон, системи розпізнавання рухомих об'єктів та контроль рядності.
Під капотом цього автомобіля ви можете знайти 3,5-літровий двигун. Це добре відома нісанівська розробка. Тут близько 250 кінських сил. Автомобіль виглядає прутким, але для України буде запропоновано інший мотор, для того, щоб зекономити, звичайно, на податках. Там буде 2,5 літри, 4 циліндри і 172 кінські сили. Про це більш докладніше.
Щодо динаміки та потужності, чотирициліндровий двигун – це авжеж не V-подібна шістка. Головні аргументи глибоко модернізованої силової установки від Nissan – це в першу чергу економічність. 7,5 літрів на 100 км шляху в наш непростий час дуже вагомий аргумент. Плюс доведеться сплатити менше податків. Щоправда, 172 кінські сили мізером не назвеш. Автомобіль впевнено набирає сотню за 9,2 секунди, і під час обгонів сподіваєшся не лише на волю Господню, але й на вельми відчутний момент у 234 ньютон-метри. Не останню роль в цій історії зіграв новий варіатор Xtronic. Саме завдяки йому збільшився діапазон передавальних чисел. Він не тупить і дуже непогано співпрацює з мотором. Надійність Xtronic теж підросла. Інженери Nissan вихваляються, що їм вдалося на 40% знизити тертя у порівнянні з попереднім поколінням. До слова, для модифікації з 3,5-літровим двигуном Xtronic передбачає режим ручного перемикання передач, в тому числі з використанням пелюстків на кермі, що логічно. У боротьбі за тишу в салоні акцент зробили на чотирьох принципових рішеннях: жорсткості кузова для зменшення трансмісійних шумів, активнішій шумоізоляції даху, передньої панелі та підлоги, покращенні аеродинаміки та шумовіброізоляції двигуна та випускної системи.
В цьому автомобілі комфортно пересуватися у пробці. Автомобіль великий, дуже багато скла. І справа навіть не в тому, що у вас є коробка-варіатор. Справа в тому, що інженери нам не збрехали. Вони насправді дуже добре попрацювали над шумоізоляцією. Коли ви починаєте рухатися, ви, звичайно, почуєте, як працює зимова шина. Та коли поставите літню, думаю, що ваші вуха будуть просто відпочивати.
Теана – передньопривідний автомобіль, але завдяки налаштуванням коробки, двигуна та системам безпеки автомобіль вміє пересуватись дуже м'яко та комфортабельно. Завдяки багатоважільній задній підвісці, новим амортизаторам та сайлентблокам інженери зменшили вертикальні коливання, стрибки та вібрації колес. Японці навіть встановили на Теану систему активного контролю траєкторій задля чіткого слідування курсу і стійкості передньої вісі. Під час спокійної статичної їзди це справді допомагає.
Безумовно, на першокласних італійських шляхах говорити про енергоємність підвіски Nissan Teana абсолютно неможливо. Хоча ми зараз їдемо на 18-дюймових дисках і дискомфорту немає. Я дуже добре пам'ятаю попереднє покоління Nissan Teana. Той автомобіль був вайлуватий, і для того, щоб на ньому якісно пройти поворот, водію треба було працювати. Треба зазначити, що і в третьому поколінні ця традиція була збережена. Я, чесно кажучи, не певен, що саме так повинен керуватися флагман від Nissan.
Головне з Nissan Teana не намагатись перетворити її на Nissan GT-R, адже замість легконогого в'юнкого гепарда ризикуєте зустрітись з вагітною антилопою, яка на обід ум'яла центнер духмяної травички. У зв'язці швидкісних поворотів вона може дозволити собі несподівано розпустити підвіску у найменш підходящий момент, та й кріни у авто не гірше, ніж у гоночного мотоцикла. Пам'ятайте про це, і буде вам щастя та довгі роки експлуатації авто.
Теана, як і усі сучасні Ніссани, це дуже технологічний автомобіль, який має потужну електронну систему захисту.
Щит безпеки став класикою Nissan. Окрім традиційного набору з АБС та системи курсової стійкості, ви отримуєте моніторинг сліпих зон, розпізнавання рухомих об'єктів, контроль рядності і систему кругового огляду.
Я тільки но нарахував як мінімум 9 конкурентів для Nissan Teana. Це і корейці, і японці, ну і, звичайно, європейці. Та все ж, якщо автомобіль отримає збалансовану вартість, я думаю, що клієнти для нього знайдуться.